Уж если ты разлюбишь, так теперь. Теперь, когда весь мир со мной в раздоре, будь самой горькой из моих потерь, но только не последней каплей горя. И если скорбь дано мне превозмочь, не наноси удара из засады. Пусть бурная не разрешится ночь дождливым утром, утром без отрады. Оставь меня, но не в последний миг, когда от мелких бед я ослабею. Оставь, чтоб снова я постиг, что это горе всех невзгод больнее, что нет невзгод, а есть одна беда. Любви твоей лишиться навсегда.
Дорогі друзі, щиро вітаю вас. І я, і вся наша творча група. Ми дуже сподіваємося, що ви, наші шановні глядачі, так само, як і ми всі, дуже раді нашій новій зустрічі у ностальгічній програмі Донецького державного телебачення «Непідвладний часу». Тому що завжди ми намагаємося в нашій програмі нести вам світле, мирне, добре. Сьогодні модно говорити про європейські цінності. А ми разом з Уільямом Шекспіром будемо сьогодні говорити про вічні цінності. І неважливо, європейські вони чи з якоїсь іншої точки земної кулі. Головне, що вони вічні і неминущі. Отже, наша телевізійна машина часу зараз запрошує усіх нас у середньовічну Англію.
Публика будет ликовать. Король пиратов, кораблекрушение, собака и торжествующая любовь. Кажется, я это видел. Меня не впечатляет. Но на этот раз она написана Шекспиром. Название? «Ромео и Этель, дочь пирата». Ну что ж, недурно.
На постановку нужно время. Найди актеров, репетируйте. Скажем, если мы откроемся через 2 недели. 500 мест в колодце по 2 пенса за место, 400 мест в галереях по 3 пенса и по пенсу за подушку, скажем, 200 подушек и два представления. Сколько получилось, мистер Фриз? 20 фунтов ровно, мистер Феннимен. Хорошо. Но я должен заплатить актерам и автору. Доля доходов. Но ведь их не бывает. Конечно, нет. О, мистер Феннимен, поздравляю, это выгодная сделка. Распишись. Значит, Ромео и Этель, дочь пирата. Почти дописано, говоришь? Я уверен, что он дописывает ее в эту минуту.
Ми не будемо розповідати біографію найзнаменитішого у світі драматурга і поета. Ми не будемо розгадувати Шекспіра як одну з найзагадковіших особистостей в історії. Напевно, суперечки про його авторство ніколи не закінчаться. Адже надто багатогранна його творчість, щоб неухильно повірити, що це під силу одній людині, нехай навіть геніальній. Ми просто постараємося показати вам цю багатогранність в його літературній палітрі трагедії, комедії, історичні хроніки, барокові драми, знамениті лірико-філософські поезії.
Где моя пьеса? Скажи мне, что ты почти доделал ее. Ты хотя бы начал ее? Нет, нет, у нас нет времени. Говори прозой. Где моя пьеса? Слава богу.
Цікаво, що у будь-якому з названих жанрів Шекспір багатолікий і напрочуд поетичний.
Под семью печатями? И кто она на этот раз? Афродита Вега, стоящая у пса и дудки.
Надзвичайній світовій популярності п'єс англійця сприяло досконале знання драматургом театру, адже вже у 16 років Вільям став професійним актором.
Уилл, я труп. К тому же без сапог. Мой театр закрыт из-за чумы уже 12 недель. Мои актеры выступают где придется, в то время как мистер Барбридж и его труппа.
May I begin, sir?
Я могу начать, сэр?
Как вас зовут?
Thomas Kent.
Томас Кент.
I would like to do a speech by a writer who commands the heart of every player.
Я бы хотел прочесть отрывок, написанный поэтом, владеющим сердцем каждого актера.
What light is light
Без Сильвии ярчайший свет не свет.
if Sylvia be not seen? What joy is joy if Sylvia be not by?
И радость мне без Сильвии не радость.
Unless it be to think that she is by and feed upon the shadow of perfection.
Ужель мечтою мне питать любовь, воображать сиянье совершенства?
Except I be by Sylvia in the night,
Но если ночь без Сильвии провел я, нет музыки ни в пении соловьином.
there is no music in the nightingale.
И если Сильвию я днем не увижу,
Unless I look on Sylvia in the day, there is no day for me to look upon.
нет солнца в небе синем для меня.
She is my essence, and I leave to be if I be not.
Я без нее ничто.
Сними шляпу.
My hat.
Шляпу?
Где ты научился так читать? Я хочу на тебя взглянуть. Сними шляпу.
Это вы, Шекспир?
Подожди. Стой на месте. За той лодкой.
Так точно? Мне знакомо ваше лицо. Вы актер?
Да.
Да, кажется, я видел вас на сцене. Там было что-то о короле.
Неужели?
Я как-то раз перевозил Кристофера Марло.
Чей это дом?
Сэра Роберта де Лессепса.
Англо-американський фільм 1998 року режисера Джона Меддена, трагікомедія «Закоханий Шекспір». Сторінка життя молодого, але вже відомого актора і драматурга Вільяма Шекспіра, у якого творча криза. Але в його життя несподівано втручається кохання. Звуть її Віола, вона віддана прихильниця маестро Шекспіра. Дівчина з аристократичної родини й сама мріє про сцену, але в театрах середньовічної Англії навіть жіночі ролі грають чоловіки. Віола заради здійснення мрії йде на ризикований вчинок. Переодягнувшись у хлопця, Віола наймається в трупу театру, щоб зіграти чоловічу роль в п'єсі свого кумира. Фільм був удостоєний 7 статуеток Оскара та багатьох інших нагород.
Ромео Монтекки, юноша из Вероны.
Снова Верона.
Комедия о двух враждующих семьях, примирившихся после того, как Ромео узнает, что он тоже Капулетти. Мать Монтекки выкрали его из колыбели после того, как король пиратов украл ее родного ребенка. Она воспитывала его до совершеннолетия.
Ваша матушка и ваш отец
завтра уезжают в деревню на 3 недели. Господин Шекспир показался мне очаровательным.
Похож на шарлатана.
Кормилица. Он даст Томасу Кенту то, о чем грезила Виола де Лессепс.
Когда ваши родители вернутся, я им все расскажу.
Ты не расскажешь. Ибо я люблю тебя, а ты меня. Ты перетянешь мне грудь и купишь парик мальчика.
Ромео і Джульєтта – балет Сергія Прокоф'єва, видатного композитора-новатора ХХ століття. Це перший монументальний балет в жанрі хореографічної трагедії. Найбільш точне визначення музиці балету дав радянський музикознавець Гіві Орджонікідзе.
«Ромео и Джульетта» Прокофьева – произведение реформаторское. Его можно назвать симфонией-балетом, ибо хотя в нем и нет формообразующих элементов сонатного цикла в их, так сказать, чистом виде, весь он пронизан чисто симфоническим дыханием. В каждом такте музыки ощущается трепетное дыхание главной драматургической идеи.
Постановник балету, народний артист Радянського Союзу, лауреат державних премій Союзу РСР Леонід Лавровський фактично поставив Ромео і Джульєтту у повній відповідальності з музикою. Танець яскраво розкрив душевний світ Джульєтти, що пройшла шлях від безтурботної наївної дівчинки до сміливої, пристрасної жінки, готової на все заради коханого. Прем'єра відбулася у Ленінграді 28 грудня 1946 року. У цьому спектаклі характер Джульєтти Галини Улановій набув ще більшої глибини, ще більшої трагедійності. Балерина танцює любов, писали про неї після ленінградської прем'єри. У московському спектаклі Уланова продовжувала психологічно розвивати і уточнювати рухи душі Джульєтти. В її юній італійці з Верони все виразніше проглядають риси, що зближують її зі світовими образами героїнь російської літератури.
Сцена прощання. Вночі Ромео, партію якого танцює Михайло Габович, потайки пробирається до кімнати Джульєти, щоб побачитися з коханою перед розлукою. Наближається світанок. Довго прощаються закохані.
Shall I compare thee to a summer's day, Thou art more lovely and more temperate. Rough winds do shake the darling buds of May, and summer's lease hath all too short a date. Sometime too hot the eye of heaven shines, and often is his gold complexion dimmed, and every fair from fair sometime declines, by chance or nature's changing course untrimmed. But thy eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair thou owest. Nor shall death brag thou wanderest in his shade, when in eternal lines to time thou grow'st. So long as men can breathe or eyes can see, so long lives this, and this gives life to thee.
Сьогодні дуже модні різні рейтинги. Так от, у списку письменників, за творами яких найчастіше знімалися фільми, лідирує Вільям Шекспір. З кінотворами за Шекспіром нерозривно пов'язана історія світового кіно.
Фільм «Генріх V», 1944 рік, Великобританія, режисер Лоуренс Олів'є. Знятий під час Другої світової війни, ця стрічка була, як і п'єса Шекспіра, по суті, пропагандою для підняття духу воюючим британцям. Попутный ветер дует. Дядя, отпустите преступника, что взят вчера в тюрьму за оскорбление особы нашей. Мы думаем, вино тому причиной. Теперь он трезв, и мы прощаем. Такое милосердие опасно. Пусть понесет он кару, чтоб других не заразил дурным своим примером. О, дайте проявить нам милосердие. Нет сомнения, преграды все устранены с пути. За дело, земляки! Мы наши силы поручим Богу и в ход направим. Садитесь веселей на корабли. Развернуты знамена боевые, пускай лишусь английского я трона, коль не надену Франции корону. Макбет – п'єса одна з найбільш відомих трагедій Вільяма Шекспіра. Її сюжет заснований на історії життя реального шотландського короля Макбета, часто представляється історією про небезпеку надмірної жадоби влади і зради друзів. Це фрагмент серіалу «Если нам судьба». Герой мелодрами – відомий актор Олександр Власов, якого чудово грає талановитий актор Олександр